Так, привіт-привіт. Ну що, поїхали, наша середа прийшла, і значить, що ми вриваємось в якусь нову психосніданкову тему. Сьогодні я пропоную розглянути таку тему, як крах успішного успіху. Може, тимчасовий, може ні. Ем, ну, давайте розбиратися. Що таке успішний успіх? Таке бажання фігачити, може і не бажання навіть, але фігачення до чогось більшого. Ем, яхти, пароходи, машини, заводи. Ем, і це не погано і не добре, але є нюанси. І з цими нюансами будемо розбиратися з вами сьогодні. Як ви розумієте успішний успіх? Напишіть мені, а я поки хочу, якби, е, ну так трохи підвішуємо тему успішного успіху. Я думаю, ви бачили таких людей, вони там вирішують якісь справи, питаннячка, е, фігачать по кар'єрних цих сходинках, драбині кар'єрній, ем, потім е, роблять бізнес. І це все прекрасно. Це все прекрасно, бо бізнес, економіка, кров країни – це егегей. А давайте розбиратися, чому вони це роблять, а чому деякі не роблять, а чому деякі роблять і їм не кайфово. А чому хтось цього не робить і їм теж не кайфово. Ось такий в нас ребус. Я б тут взяв динамічну концепцію особистості, або що там по-різному воно все називається, що в нас є три, є, є три типи. Є три типи в нас людей. Ну, не можна сказати три типи людей. Що в мене з інстою сталося? Все нормально? А, такі акцентуації, назвемо це. Тобто, що людина як триголовий е, Змій Горинович. Да, як, на, як у Кожум'яки був такий триголовий Змій Горинович, і ми в кожній ситуації кожен раз реагуємо якоюсь головою. Голови три. Я назву, як вони у мене на курсах називаються, я в себе називаю це безпечник, відносник і смисловик. В реалі, от в оригіналі, вони називаються шизоїд, нарцис і цей невротик. Так? Я переназвав, щоб люди не лякалися, бо звучить як трохи елементи психіатричних термінів. От. І так, Чому крах успішного успіху? Потрібно розібратися, що це за голови і чого вони хочуть. І в кожній голові свої потреби є. Шизоїдні потреби – це потреби в такі в структуруванні, безпеці, перш за все. І коли дитинка народилася, то вона починає реалізовувати свої шизоїдні потреби. От, тобто, щоб мама була поряд, щоб сіся приходила, коли вона голодна, щоб вона завжди залишалась. І коли це порушується, вона кричить, верещить і багато ще чого. От. Потім трішки підростає, і в неї з'являються потреби, ну, це згідно динамічної концепції особистості, в неї з'являються потреби е- невротичні. Близькість якась, обіймайте мене, гладьте, от, гладьте. І потім ще якийсь час з'являються потреби нарцистичні. Це таке маніпулювання. Е- є автори, які змінюють, кажуть, що спочатку шизоїдні, потім нарцистичні, а потім невротичні, як фінал еволюції шкурки людинки. От. Менше з тим, немає значення, все одно вони змінюються, є в нас якісь моменти, де більше того чи більше сього. От. І важливо розуміти більш схильні ви куди. Кожен з нас, кожен з нас зараз знаходиться якась потреба більш виражена. Хтось більше такий безпечничком буде, тобто шизоїд, так, і це такі люди, навіть їх, та, такі замкнуті, ну не те, щоб замкнуті, вони більш в собі, в своєму світі. От. Вони такі люблять там щось собі мудрити, самі з собою там живуть, кайфують. А невротики – це такі компанійські, яким потрібно обмін емоціями, почуттями, от які такі кайфують від того, що там туса якась з людьми іншими. От нар- нарцистичні особистості – це такі люди, які от вони думають, як вони туди чи сюди вписуються, вони там переживають про те, підходить, щось не підходить. Всередині в них є маятничок такий, який е, з одного боку він каже, ти геній, з іншого боку каже, ні, ти дніще просто, який же ти геній. І вони в цих кошмариках живуть. От. Напишіть, хто себе побачив. Оце три, е, три такі, як ви бачите, різні абсолютно штуки, але важливо розуміти, що в кожного з нас є всі три.
Просто по-різному ми собі це позаливали. Так от, успішний успіх живе якраз е, в нарцистичній частині. Там, де щось досягати, ставити цілі, фігачити, е, ла-ла-ла-ла-ла. І коли в нас стається війна, коли в нас стається війна, то вилазить, е, яка штука? Безпека вилазить на перше місце. І коли безпека вилазить на перше місце, це шизоїдна частина. Заховатися, завмерти, якось віднабиватися, ем, тікати, никатися, йти там, е, воювати, про, пробудувати свою безпеку. І кожен пробудовує її як може. Хтось завмирає, такий, ні, я тут лишусь в цій хатці. Хтось починає бігти кудись за кордон, там в інше місто, хтось починає битися. Це все пробудовування, вибудовування безпеки. От, комусь безпечніше на фронті, комусь безпечніше вдома, комусь безпечніше в іншій країні. Е, все. От. І поки безпека, небезпека не минає, багатьох нарцистичний елемент присаджений. Тобто він такий бам, і е, типу, ну, які, не на часі. Так? І ті, хто сильно такі нарцистично проявлені, вони не зміняться. Буде війна, не війна, вони все одно будуть фігачити, робити бізнес, ковиряти це все. Ну, бо це їх. Ті, хто був таким підприємець по, знаєте, не, не, не сильно може бути нарцистичний, його може більше відкинути в безпеку, він такий, та ну нафіг. От хтось може переосмислити життя таке, а куди я біг, а навіщо це? Куди це стільки? Я ось, а чи пожив я взагалі? Тут ковід пробивалися, там кризи восьмого, дванадцятого, ще якогось там пробивалися, тут війна, тут взагалі можна скоро відкинутися. Треба якось, ну, пожити. І тут вмикається така невротична частина, от, невротична, те, що ви можете побачити у європейців, в Італії, Іспанія, коли, ну, маньяна, маньяна. От. Куди нам поспішати? Чи там сієста, ну, відпочинь, от, вина попий, не потрібно спішити. Такі, як, це ж ви гроші втрачаєте, ви да полагодьте мені машину швидше на своєму іспанському С Т О, і, і буде все клас, ви заробите. Та-та-та-та-та. Маньяна.
І нам, звикшим жити в нарцистичному світі, з нарцистичним вектором, це незвично. Але й так, є люди, які живуть по-іншому. Там на Балі я приїжджаю, жінки чотири чи шість, скільки там ритуалів в день повинні провести. Їм ніколи займатися, працювати, щось робити. Їм потрібно ритуали духом проводити. Чоловіки працюють, жінки ритуали роблять. От. Е, отаке. І тому для когось це час краху нарцистичних якихось штук, тобто успішного успіху. Він розуміє, переосмислює, пройде, закінчиться війна, це все буде повертатися на круги своя, хтось таки залишиться зміненим, тобто більш проявленим уже невротично, що я хочу відчувати, жити, насолоджуватись життям, а не просто вфігачувати зранку до вечора заради чогось там на роботі і так далі, і так далі. От хтось буде більш сфокусований на, на безпеку, тому що у нас є там на кожному цьому рівні травмочки якісь. Так? От. Хтось від невротизму буде тікати, якщо там мама, папа якісь були сильно залюблювали, знаєте, як того кота тягали, все, все тіскали цю дитинку, не, не, не давали їй вибор робити якийсь, і вона замучена. Так, а в когось нарцистичненька травма є, бо щось там починав робити, якийсь бізнес чи якісь там відносини хотіли з дівчинкою, хлопчиком, а вони е, вас бортанули чи не вийшло, і ви розумієте, ні, я дніще, я якесь не таке е, істотка. Ну от вам там травмочка, там шизоїдна якась, де у вас безпеки не було, вам там е, в своїй кімнаті не, не могли ви зачинитися. Ви дівчина сімнадцяти років, а у вас отчим, відчим, як він українською, міг проглядати вашу кімнату, бо вона була не, не окрема, а посередині, як це, прохідна, і ви там собі жили чи з братом, і не було якоїсь безпеки, інтимності вашого е, комфорту. І тому ось такі ми покоцані трішки можемо бути. І це все впливає на те, як ми живемо, як ми відносимося до інших. От. Тому, повертаючись до успішного успіху, які ще є мутантики. Які такі мутантики, що дуже нарцистичні особистості, наприклад, проявлені, але вони цього не визнають. Типу, я хочу оте-оте робити, але я такий, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні, це не я, це, це, це не я. І з таких ем, людей прекрасні сірі кардинали виходять, або бабусі на лавочках, коли я все знаю, як потрібно, але робити я чомусь сікаюсь, тому я буду просто базікати, що ви все робите не так, я прям бачу, шарю, як треба, але самому взяти, зробити я оцієї влади боюсь, бо що, бо нарцистично відмудохана людинка.
От, травмована, я тепер дозволяю собі тільки фантазувати в ту сторону без, без реальних дій. Тому якщо ви бачите, що є людина, яка краще вас знає, але ніфіга не робить, оце вона. Це просто згадайте мої слова. Ну, от, поранений, підбитий цей птах. От, тому не треба сильно на них ображатися, якщо вони будуть займатися цим, пролікуються, пройдуть якісь навчання, розуміння, все, все їм буде краще. Якось так у нас з успішним успіхом. Але потроху це все буде повертатися, але я думаю, що вже такого типу тільки, ну, нарцистичного вектора не буде. Але він буде, буде його багато, тому що якщо ми подивимось, література, фільми, там ті ж самі Марвел про супергероїв, це все нарцистична історія, де я якось відрізняюсь від других, бо я Бог, а всі інші не Бог, <laughs> наприклад, Тор, так. Чи я такий розумний, хто це там, Iron Man, можу зібрати ці роботи, і я врятовую світ. Це нарцистична історія. Та, там наш там Ілон Маск, Стів Джобс. Це такі, навіть можна пограти тут в гру «Вгадай, як кого більше». От якщо ми назвемо там Німеччина, <coughs> країна, Німеччина, Японія, яка вона, чим, чим вони пахнуть більш шизоїдним, нарцистичним чи невротичним радикалом? Шизоїдним. Чітко правила, черга в метро заходити. От така от, і хто був в Німеччині, там листи писав їм, розуміє, бюрократія. Це все шизоїдна історія. Таке перестраховка там і так далі, і так далі. Там Індія, м- хоча Індія, Грузія нехай, Грузія. Така невротична, ей, привіт, давай посидимо, поговоримо, куди поспішати. Оце воно. Це невротичне, це проживання тут і зараз, насолода, якісь е, не тільки життя, моментом, воно. Тут і зараз. Це про, про таке, кайфувати тут і зараз, це про невротичну історію. Нарцистична, це там США, а, бо ми що? Ми топимо, де найкращі технології, де саме все провідне. Дивіться, яка країна саме провідна, там нарцистична історія буде. Всі нарциси туди будуть їхати, бо нарцисизм – це і, ну, це акцентуація, це не нарцисизм в чистому вигляді. Просто штука в тому, що різні речі одними і тими словами називаються.
Відкрутіть назад, просто подивіться, що я на початку поясню, що це. Оцей е, радикальчик наш, що він буде робити? Він буде стягувати їх всіх разом, бо вони щось там створюють, креативлять. Якщо ви прийдете в бізнес-клуб, це буде розсадник е, нарцистичних таких проявлених людей. Це прекрасно, бо вони щось змінюють, роблять, підлаштовують. Егей, егей. А тому і в компанії ви можете працювати, у вас може бізнес може бути як шизоїдний, як невротичний, так і нарцистичний. Сім'я у вас може бути, і у вас дитинка може бути шизоїдна, а ви такі всі невротичні, ви думаєте, чого вона від нас бігає? Ви її мучаєте своєю увагою. Отаке. Тому подивіться, і так само, може, пара ваша спарувалася, він чи вона там нарцистична, хтось там невротичний. І це важливо розуміти, ми різні. От, е, і важливо знати цей свій момент, приймати його і розуміти, що там свої потреби. Свої потреби за цим всім стоять. І знаючи ці потреби, ви знаєте ядро своєї особистості, а ядро нашої особистості – це структура наших мотивів. От. Тоді ви розумієте мотиви, і вам легше, кайфовіше, ви розумієте, що для чого ви робите в цьому житті, і не тицькаєтесь шкуркою на осліп, щоб таке поробити, щоб класніше жилося. Ви фігачите свідомо. Якось так. Якщо є запитання, задавайте. От, сподіваюсь, вам знадобиться ця інфа. Це дуже прикольна штука, і дуже легко, просто можна розділяти, бо є різні там, ну, якщо зверну, звернути на це увагу, як на психотипи. Перше, від чого я застерігаю, у всіх є всі три, важливо це розуміти. І дійсно є люди, які, ну, конкретно вирізняються, щось з них торчить. Такий він чи шизоїдний, чи невротичний, чи нарцистичний торчить, а з когось не торчить. Ти думаєш, такий він і такий, і такий може бути. Так, це може бути. І важливо тут докручувати ці елементи, дорозвивати в собі різні. От, бо коли у вас всі три проявлені, хоч якось, це робить ваше життя, може зробити більш кайфовим, більш багатогранним, більш кольоровим. Це приємно. Вот. Все. До зустрічі. Е, що в нас по новинам? Зараз в нас стартунув курс «Відкрий рота» українською. От ми назбирали гроші, я скоро скрін покажу. Цим курсом ми відправили гроші Володі е, з приписом «Вова, їбаш їх». От, і вони купують автомобіль на передовій зараз Володя. І це мій друг з чорного квадрату. Я його давно знаю, більше десяти років.
От, і він воює, тому дякую всім, хто прийняв і приймає участь Відкрий рота. Завдяки вам. Ну, от ви отримуєте знання, Володя отримує автомобіль. І таким чином ми допомагаємо разом Зе Се У. От, хто ще хоче доєднатися, доєднуйтеся, по, за деталями в Дірект напишіть. Хто хоче більше розібратися зі своїми потребами, от, кого торкнуло те, про що ми сьогодні говорили, напишіть з запитом, це курс «Глибина», от, він вже йде, можна в будь-який момент доєднуватися, проходити, і буде вам щастячко. Все гарного тижня, несемося до наступної середи. Якщо хтось хоче заявити якусь тему, щось цікаве, вам потрібно через три хвилини прийти до цього ефіру, який буде викладений в Інстаграмі, і в коментарях написати запитання, чого хочеться. Я перечитую ці запитання, час від часу витягую тему, яку розбираємо. І або лайкнути ті, які вам зацікавили. Чи написати там щось, типу, яка вам більше подобається, щоб я зрозумів, за яку ви тему. Та, яка більше набере коментів, то і зробимо. Па-па.